Відкриваємо зошити, записуємо число «Класна робота». Сьогодні ми займаємося розв'язанням задач за темою циліндр. Доповнимо свої знання по темі циліндр. Ну, ми пам'ятаємо, що циліндр – це тіло обертання. Обертається прямокутник навколо однієї зі своїх сторін, і ми отримали тіло обертання, яке називається циліндр. З чого ж складається циліндр? Циліндр складається з двох кругів, ось вони, це у нас основи циліндра, і з прямокутника, яка є бічною поверхнею циліндра. Собі уявіть, будь ласка, якщо ви, наприклад, по твірній, ось вона, по твірній розріжете циліндр, то в бічній поверхні ми отримаємо прямокутник. Тоді ми можемо знайти площу бічної поверхні циліндра. Площа бічної поверхні – це прямокутник, одна сторона є твірною, або вона ж є і висотою цього циліндра, а ось друга сторона – це буде довжина кола основи циліндра. Тобто довжина кола знаходиться за формулою 2πr. Я вам запишу формулу: довжина кола знаходиться 2πr. Це у нас довжина кола. Це буде довжина ось цього прямокутника. Ось вона, довжина цього кола. Тоді площа <clears throat> цього прямокутника буде 2πr помножити на h. Це буде площа бічної поверхні. Запишіть собі в зошит. Перед нами розгортка циліндра. Якщо нам потрібно знайти площу повної поверхні, то повна поверхня у нас складається з бічної поверхні і з двох площ основ. Площа основи – це круг. Площа круга знаходиться за формулою πr квадрат. Тоді у нас виходить площа повної поверхні, це площа бічної поверхні 2πr помножити на h, плюс дві площі круга, тобто 2πr квадрат. Запишіть, будь ласка, собі ці формули в зошит і далі продовжуємо розв'язувати задачі. Ну, першу задачу, ось таку, вона дуже легка, ви можете її самостійно зараз в зошиті записати, розв'язати. Фото своєї класної роботи ви будете приєднувати до Classroom, і я вже перевірю, чи правильно ви знайшли площу бічної поверхні циліндра за цими даними. Ну, тут дуже просто, тут просто треба підставити у формулу. Це ви зробите самостійно.
Переходимо до наступної задачі. Ця задача, як ви бачите, із ЗНО 2014 року. От спробуємо її розв'язати. Вона відноситься до першого рівня. Довжина кола основи циліндра дорівнює 18 пі сантиметрів. Визначте площу бічної поверхні цього циліндра, якщо його висота дорівнює 7 сантиметрів. Ще раз, довжина кола основи. Довжина основи дорівнює 18 пі сантиметрів. Визначте площу бічної поверхні, якщо висота дорівнює 7 сантиметрів. Так у нас площа бічної поверхні знаходиться 2πr помножити на h. Але 2πr – це і є довжина основи. H – це висота, дорівнює. Так ми можемо зразу підставити 18π помножити на 7. Помножити це і отримати 126 пі сантиметрів квадратних. Тобто це буде відповідь А. Як ви бачите, задача в першому рівні дуже легка, дуже проста. Треба тільки формули знати. Ми її менше ніж за хвилину її розв'язали. Майже всі задачі в ЗНО для перший рівень, майже всі потребують знання не тільки формул, а ще вміння їх застосовувати. І тут задача розв'язується менше, ніж за хвилинку. Так, ну добре, цю задачу ми розв'язали. Далі переходимо до ще однієї задачі із ЗНО 2012 року. Вона також першого рівня, тобто витрачати на неї багато часу не потрібно. Ви читаєте цю задачу і так само самостійно її розв'язуєте, але треба тут знайти площу повної поверхні отриманого тіла обертання. Ну, якщо прямокутник буде обертатися навколо однієї зі сторін, ми отримаємо циліндр, тіло нашого тіла обертання. І щоб знайти площу повної поверхні, ми дивимося формулу, підставляємо та знаходимо правильну відповідь. Тільки тут треба бути уважним, якщо обертається навколо меншої сторони, то менша сторона є віссю, тобто висотою циліндра. Будьте, будь ласка, уважні, розв'яжіть цю задачу самостійно, і в зошиті у вас повинно бути маленьке розв'язання і відповідь. Можна навіть без малюнка, якщо вам цей малюнок не знадобиться. Але якщо буде малюнок, якщо вам складно уявити, то потрібно, звичайно, робити малюнок схематичний.
Так, переходимо далі. Ще одна задача пропонується із ЗНО 2013 року. Тут пропонується знайти відповідність між фігурою та тілом обертання. Ну, подивимось. Установіть відповідність між фігурою 1, 2, 3 та 4 і тілом обертання, яке утворено внаслідок обертання цієї фігури навколо прямої, зображеної пунктиром. Ну, давайте знайдемо відповідність. Ось перша у нас фігура. Якщо вона буде обертатися навколо ось цієї осі, ось цієї прямої, яка зображена пунктиром, то ми отримаємо тіло обертання. Можете, до речі, поставити на паузу це відео і знайти спочатку самостійно, а потім вже звіритися зі мною. Ну так, якщо перше буде обертатися, то ми отримаємо фігуру Г. Якщо друге у нас буде обертатися, то ми отримаємо навколо однієї зі сторін, то ми отримаємо фігуру А. Третє, якщо третя фігура, ось така ось трапеція, буде обертатися навколо більшої з основ, то ми отримаємо фігуру Б, фігуру Б, ось вона. І якщо четверта трапеція буде обертатися навколо прямої, яка ділить цю трапецію навпіл, то ми отримаємо фігуру обертання, тіло обертання D. Так, ми установили відповідність, тобто якщо ви зробите ось таку правильну відповідність, за це можна отримати 4 бали. Так, ну добре. І переходимо далі. Так, до задачі. Ну, вже цю задачу я вам трішечки підкажу, як розв'язувати, а далі ви вже робите її самостійно. Так, читаємо задачу. У циліндрі паралельно його осі проведено площину, яка відтинає від кола основи дугу в 120 градусів.
Що це означає? Ще раз. У циліндрі паралельно його осі проведена площину, яка відтинає від кола основи дугу 120 градусів. Тобто оця дуга АБ 120 градусів. Дуга АБ відповідає центральному куту. Тобто кут АОБ дорівнює 120 градусів. Ось він, цей кут дорівнює 120 градусів. Твірна циліндра дорівнює 10 сантиметрів. Ми повинні згадати спочатку, що таке твірна. А1 – це у нас твірна, і вона дорівнює 10 сантиметрів. А відстань від центра основи до січної площини 2 сантиметри. Ще раз, відстань – це перпендикуляр від центра основи від точки О до січної площини. Ось ми опустили перпендикуляр, тобто ОС дорівнює 2 см. Треба знайти площу перерізу. Тобто треба знайти площу прямокутника А, А1, Б1, Б. Невідомо. Для того, щоб знайти площу цього прямокутника, ми сторону одну знаємо, АА1 ми це знаємо, але не знаємо другу сторону АБ. Нам потрібно знайти другу сторону АБ. Розглянемо трикутник АОБ. Я його вам окремо накреслю на площині. Ось наш трикутник АОБ. АО і ОБ є радіусами основи циліндра, тобто сторони ці будуть рівними. Тоді ми отримали рівнобедрений трикутник. ОЦ – це у нас висота цього трикутника. Чому? Тому що сказано відстань від центра основи до січної площини. Це перпендикуляр. Висота в рівнобедреному трикутнику є ще медіаною і бісектрисою. Якщо кут АОБ дорівнює 120 градусів, тоді кут АОЦ буде дорівнювати 60 градусів. ОЦ дорівнює 2 см. Тоді нам потрібно знати АБ. Ми можемо з трикутника АОЦ знайти сторону АЦ за тангенсом. Тангенс 60 градусів дорівнює, це ж у нас АОЦ прямокутний трикутник, тангенс 60 градусів дорівнює відношенню протилежного катета до прилеглого катета, тобто до 2 см.
Тоді звідси АС дорівнює 2 помножити на тангенс 60 градусів. Тангенс 60 градусів – це дорівнює корінь із 3. Тобто АС дорівнює корінь із 3. Ну, я на цьому зупиняюся. Знайшли ми АС 2 кореня із 3, а далі ви продовжуєте цю задачу розв'язувати. Вам залишилось знайти площу. Я майже все зробили. Вам залишилось тільки самим дорозв'язати цю задачу. Далі ви фото класної роботи приєднуєте до класруму. Всі задачі повинні бути розв'язані, ті, які я вам розв'язала, і ті, які ви самостійно будете розв'язувати.